Колись, дуже давно, понад 2000 років тому, жила собі молода дівчина на ім'я Марія. Вона була дуже доброю і завжди молилася до Бога. Одного разу перед нею з'явився ангел і сказав: «Радій, Марія, Господь з тобою, ти благословенна між жінками. Скоро ти народиш сина і назвеш його Ісусом».
І туди зимовим днем, куди зірка ясна неба освітила, туди Пресвята Діва сина народила.
Засяяла зірка ясна, промениста і прекрасна, світ печеру освітила, в ній чиста народила.
Ось воно дитятко Боже, дуже мила і повоза. В небі ангела співають, сина Бога прославляють.
Янголи летіли, білі, білі крила, політали, покружляли, та й на землю сіли. Більше зла не буде, звістка лине всюди, що Марія Пресвятая сина народила. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Янголи співають, Бога прославляють і про Божого синочка Людям сповіщають, більше зла не буде, на спасіння людям Сина Божого родила Діва Пресвятая. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах.
У ніч, коли Ісус родився, я на небі засіяла. Хто на мене подивився, там радість сповіщала.
З того дня, як народився Ісус, кожного року люди святкували день народження Ісуса, яке називається Різдво Христове. А зараз розповімо вам, як в Україні відзначали Різдво.
Дякую, моя люба господиня. Гарно пропрацювала. На столі і борщик пісний, і варенички гарячі, квашена капуста з огірками, голубці, пироги, картопелька печена, солоні опеньки та кутя, щоб все було до пуття. Ну а тепер помолимося Божому Сину за батька, за матір, за всю родину. Вінчую вам щасливе Рождество Христове, щоб ви сте ті свята відсвяткували, до наступного року дочекались, від століт до століт, поки вам пан Бог назначив вік. Христос ся рождає, славімо Його! А ось і колядники.
Містом білим новорічним спішною ходою ми зазвичаєм предвічним ходим з колядою. Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Тільки ходим, де знайомі, де нам по дорозі. Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядько п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. А не даси п'ятачка, візьму бика за рога. Вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мирче хаче, ми пастушки не богаті. Прийшли люди у вашу господу, щоб розказати про нашу пригоду.
Гуртом саду ягняток пасу втомилися, позасинали. Та раптом зоря засвітила і ангели заспівали.
Полинули ніжні дзвони попід небесами, спустилися херувими і стали поміж нами.
Люди чесні, ми до вас, посли небесні, принесли радісну новину, що народилась дивна дитина. Ісусиком його щаслива мати нарекла і в пелени убогі повела.
Земля і небо про це знали, тому усеньку ніч співали найкращу пісню для маляти, щоб шлях важкий могло здолати.
В нашій Україні гарне свято є. Це щедрівки з Божим сином по домівкам йде.
Віхола танцює щедриком вгорі, ту щедрівку чує в кожному дворі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Весь народ радіє, пісеньки співає. В тих піснях лунають чарівні слова. Панував завжди, щоб в Україні мир, землю нашу рідну Бог благословив.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, а щастя огорне оселю теплом. Хай збудуться мрії усі, сподівання, реальністю стануть таємні бажання. Бажаємо мирного неба над вами, щоб не зустрічатись вам з горем, сльозами. Ісусик рожденний хай віру дарує і ваші молитви щоденно хай чує. І хоч неспокійно отак за вікном, ми щиро вітаємо дім ваш з Різдвом. Поклонимось разом Творцеві всього. Христос народився, славімо Його!
Білим по білому сипле, біла прибіла зима, більше ніколи не треба нам сумувати дарма. Білого, білого снігу вітром з небес нанесло, тільки тепер нам здається, ніби так завжди було. Зима, зима, від Різдва до Різдва так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Білі прибілі дороги, білі прибілі міста, вже підійшли на пороги, білі прибілі свята, білі несуть заметілі новорічних казок, десь Миколай собі мосить білий прибілий візок. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час.
Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час.
Ага. Так швидко минає час.
Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас.
Все буде добре у нас.
Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час.
Ага. Так швидко минає час.
Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас.